У зв'язку з тим, що в Україні триває неоголошена війна, учасники бойових дій на території інших держав, зокрема й афганці, відчувають до себе підвищену увагу з боку керівництва області. Вони як ніхто розуміють становище, в якому опинились бійці АТО та їхні родини. Саме про це і говорили на нараді в обласній державній адміністрації.
Сейчас, вы знаете, ситуация кардинально изменилась. Поняли, что нам, Украине, нужна сильная армия, нужны грамотные, подготовленные офицеры. Вот поэтому и безусловно, что на сегодняшний день нужно такие слои, как кто защищает Родину, их нужно защищать. Особенно тех, кто отдали здоровье во время боевых действий, кто потерял кормильцев своих.
Поки що всі державні соціальні гарантії, запевняє директор профільного департаменту Людмила Корнієнко, в області виконуються.
Розмір прожиткового мінімума.
Це і надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, і забезпечення путівками на санітарно-курортне лікування, виплати допомог і компенсацій. Їх воїни-інтернаціоналісти теж отримують, але ці суми досить незначні в нинішніх умовах.
Розмір прожиткового мінімума, який закладується в державному бюджеті, він дуже важливий, тому що це похідна частина для обрахування всіх державних соціальних виплат, всіх державних соціальних гарантій. І, відповідно, ті два кошика обрахування, які були проведені, ну, будемо говорити, що останнє коригування було десь 5 років тому. Тому що потребує не тільки в зв'язку з ростом цін, а потребує коригування безпосередньо тих, ну, будемо говорити, витрат, які закладені в кошики, тобто тих базових величин, які закладені в кошики, тому що вони вже давно застаріли.
За словами Петра Ворони, область не має таких ресурсів, щоб забезпечити афганців усім необхідним. Добре говорить, що вони ставляться до цього з розумінням, зважаючи на ситуацію на сході країни. Більше того, багато воїнів-інтернаціоналістів ідуть в зону АТО добровольцями.
Мені б хотілося побачити, я про це говорив на нараді, побачити соціальний зріз тих людей, які призвані. Чи є серед них сини керівників або самі керівники, без яких можуть фірми обійтися, депутати районних рад, депутати сільських рад, можливо, сільські голови, сини керівників сільськогосподарських підприємств, щоб ми не бачили такої картини, що призиває знову-таки найменш соціально незахищених людей. Ну і, звичайно, були душа за тих хлопців, які пішли служити і працювали в приватних фірмах, а робота за ними не залишилась.
Через військові дії на Сході виникає безліч проблем, які потребують негайного вирішення. Окрім воїнів-інтернаціоналістів, допомоги держави потребують бійці, які повернулися із гарячих точок країни, а також їхні родини.